Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Сьогодні, малята, ми будемо з вами утворювати групи предметів, а також познайомимося з такими поняттями часу, як вчора, сьогодні і завтра.
Привіт, друзі! Привіт, привіт! Феджі, тут недалеко є зупинка автобуса. Можливо, з'їздимо куди-небудь, де нам буде цікаво. Чудово! Я люблю їздити в автобусі і знаю, куди можна поїхати. Куди ж? На ферму. На ферму? Так, на ферму. Там багато цікавих тварин. Покажемо їх нашим маленьким друзям. Феджі, а ти багато знаєш тварин, які зазвичай живуть на фермах? Взагалі-то я здогадуюсь, яких тварин ми можемо там зустріти, але не хочу розповідати про них наперед. Давай подивимось усе на місці. Гаразд. А ось ми і приїхали. Як тут приємно пахне сіном та квітами. І пташки співають, метелики літають.
Добре, діти, хто хоче проїхатись на тракторі?
Я хочу. Я теж. Я хочу побачити свиней на фермі. А я хочу побачити овець. Ба!
Колеса на тракторі крутяться, знов і знов, знов і знов. Колеса на тракторі крутяться через всю ферму.
Ти чув? Так.
Хто це, діти? Так, корова. Давайте пригадаємо, що їсть корова? Сіно, травичку і дуже полюбляє бурячки. Тож пригостимо корівку. Порахуйте, будь ласка, гостинці для корівки. Скільки їх? Вірно, 3.
Чув, Феджі? Так, ходімо.
А це кого ми почули? Вівцю. Чим будемо пригощати вівцю? Конюшиною, яблучками, зерном та травичкою. Порахуйте і скажіть, скільки гостинців для вівці? Так, 4.
Ти чув? Ходімо.
Хто це в нас в калюжі лежить, дітки? Порося. Що полюбляє їсти порося? Кашу, гарбуз, картоплю, буряки і зерно. Порахуйте страви для поросяти.
Правильно, 5.
Ти чув, Реджі? Так, ходімо, подивимось.
Чий голосок ви чуєте, дітки? Кози. Пригадаємо, чим можна пригостити кізоньку? Капустою, буряком, огірочками, кукурудзою і травичкою. Порахуйте, дітки, гостинці для кізоньки. Так, їх усього 5. Молодці, дітки.
Це конячка. А як називають дитинча конячки? Так, лоша. Скільки у нас, дітки, дитинчат? Одне. Скільки конячок? Також одна. А скільки всього коней на пасовиську? Вірно, два. Вівця. Як називають дітей вівці? Овечки, малі баранці. Скільки дитинчат? Два. А скільки овець? Одна. А всього разом овець? Три. Корова. Як називають дитинчат корови? Телята. Скільки телят? Три. А скільки корів? Одна. А всього разом тварин на пасовиську? Чотири. Свинка мама, а дитинчата поросята. Скільки поросят, малята? Чотири. А свинок? Одна. Порахуйте і скажіть, скільки всього разом тварин. Так, 5. Молодці, дітки. Подивіться уважно і скажіть, скільки всього коней на галявині? Так, два. А скільки корів? Три. Кого менше? Коней. На скільки коней менше, ніж корів? На одну. Дітки, скільки кіз? Три. А скільки овець? Також три. Що можна сказати при порівнянні кількості тварин? Вірно, їх порівну. А також кіз стільки ж, скільки і овець.
Порахуйте кроликів, малята.
Так, їх три. А скільки свинок? Вірно, чотири. Кого більше? Свинок. А кого менше? Вірно, кроликів. Наскільки, дітки, свинок більше, ніж кроликів? Правильно, на один.
Як же багато тварин ми тут з тобою побачили. Так, я навіть не думав, що їх буде так багато.
Дякуємо вам, звірята, за цікаву подорож.
А я тобі кажу вчора. А я кажу завтра.
Що тут відбувається? Чому ви сваритеся? Що з вами трапилося?
Я хотів вам розповісти, як ми з Хеджі вчора грали м'ячем. Так, м'ячем ми грали, але не вчора, а завтра. Ні, ми грали вчора. Не вчора, а завтра.
Не кричіть і не сваріться. Ми з малятами допоможемо вам розібратися. День, який іде зараз, називається сьогодні. Давайте пригадаємо, що ми робили з вами сьогодні.
Сьогодні ми подорожували автобусом, розглядали свійських тварин, а також пригощали їх смаколиками.
Сьогодні триватиме цілий день, аж поки не настане ніч. День, який минув, закінчився. Називається вчора. Пригадайте, малята, що ви робили вчора. Я, наприклад, вчора ходила із сином до парку годувати пташок. А завтра буде новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра. Зараз завтра ще не настало, ми його тільки чекаємо. Як ви вважаєте, а що буде завтра? Подумайте. Дітки, так коли Реджі і Хеджі грали м'ячем? Так, вчора. Хеджі, ти помилявся, м'ячем ви грали вчора. Завтра ми почекаємо і вигадаємо нову гру.
Друзі, ми будемо повертатися назад, адже нам іще на автобус встигнути потрібно. Але наступного разу ми обов'язково відправимося ще куди-небудь, де буде так само цікаво, як і тут, на фермі. До скорої зустрічі! Бувайте! Бувайте!
Щось не хочеться сидіти, необхідно відпочити. Треба дружно всім нам встати, рухатися, розпочати.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам,
Арафі, арафі, гулі, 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 рам, зам, зам. Ще швидше! Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
До нових зустрічей, друзі!